Це мікроавтобуси, добре зарекомендовані водіями, зокрема вже військовими. В чому їхня перевага? В тому, що вони доволі зносостійкі, скажімо так, простіші в обслуговуванні, добре допоможуть нам виконувати саме роботу в плані переїзду з точки до точки, перевезення обладнання. Доволі невеликі, при цьому маневрені і швидкі. Вони нам закривають всі задачі, поставлені перед нами. Витончений в тому плані, що він обладнаний не тільки щоб виконувати ці задачі, а виконувати їх у відносному комфорті. Тобто там є і місце під вебасто, тому що взимку доволі холодно працювати, і так само столи, різні роз'єми для обладнання. Знову ж таки, займає доволі мало місця і при цьому всередині всім буде комфортно і обладнанню, і особовому складу. В загальному це дуже хороша бойова машина в майбутньому, яка допоможе нам ще краще виконувати задачі і нищити ворога вже на глибині понад 40-50 кілометрів від лінії фронту.